Перше вересня. Вітаю всіх з початком осені. Дожили ми до цієї осені двадцять четвертого року. На зло не дочекаються наші вороги. Хочу вам показати, хоча вона вже відквітає, потрібно було раніше трішки її зняти. Ну, як вже вийшло. Троянда Rosarium Utersen. Це троянда німецької селекції, оригінатор Kordes. Здається, вона тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року виведена вже достатньо давно, але популярності своєї ця троянда не втрачає, тому що, ну, гарна троянда. Троянда має насичено рожевий колір, квітує шапками, квітує довго. Кущ як починає квітувати, то одні квітки відквітають, другі заквітають, і тому виходить, що квітування не квітки, а самого куща тривале. І в цей час наростають молоді пагони. Ну, ну це, можна сказати, друга хвиля. Перша хвиля була рясна, гарна. Потім між хвилями вона якийсь пагін квітує, якась буває поодинока квітка квітує. Небагато, але все одно щось є. Аромат у неї, ну, такий достатньо інтенсивний. Як на мене, мені вона за пахощі в неї цвіту яблук або якийсь такий весняний аромат. Троянда зимостійка. Вона в мене зимує без укриття. Троянда витка. Але я її вирощую як шраб. Ну, якщо гілки не піднімати, то вона, виходить, і ґрунтопокривною може бути трояндою. У мене гілки трішки приподняті. Ну, можна і не піднімати. А можна нагородити якісь шпалери, і вона буде виткою трояндою. Ця троянда дуже гарно черенкується. У мене є ще два кущі, цієї троянди Rosarium Utersen, які я виростила сама методом живцювання. Я завжди три гілочки зрізаю. Чому три? Бо, ну, якось три. Бог любить троїцю. І якщо одна не піде, то інша. А якщо я вже примітила, що отут три гілочки в землю засовуєш, накриваєш бутилкою, і оті всі три гілочки приймаються. Так вона гарно черенкується. Я вже показувала, як я черенкую, але треба буде ще. Я багато троянд цієї, цієї троянди начеренкувала, наживцювала, але в мене залишилась оця троянда, це куплена троянда з Чернівців. І ще дві троянди, які я сама виростила. Троянда цьому кущу шостий рік, має гарне зелене листя, полуглянцеве, насичений рожевий колір квітки. Ще з іншого боку обійду, щоб тінь не падала. Ось пагін. Одна квітка вже квітне, повністю розкрита, а он скільки ще пуп'янків. І тому я ж кажу, що квітне вона тривала, сам кущ. Квітка, ну, не дуже довго тримається, декілька днів. А пагін, суцвіття довго квітне. Ось. Ось який гар-, гарний насичений колір має ця троянда. І чудовий аромат. Ну, зате вона справжня колючка. Шипів багато, і вони такі колючі в неї. Працювати з нею, обрізати її, чи бур'ян виривати, ну, не вийде так, щоб не поколотися. І в тому році я придбала ще в садибу, ні, Як же ж він? Мір Роз Полтавщина. Придбала ще таку троянду Rosarium Utersen, тільки червоного кольору. Там у мене кущик не дуже далеко є, він молодий. Ну, там його я вже показувала. Там зараз нічого показувати, бо вона вже відквітувала. Так що буде у мене ще одна Rosarium Utersen, тільки червона. Троянда витримує спеку. Зараз на вулиці плюс сорок, мабуть, тут. Зараз друга година дня. Нічого не трапляється. Ось бачите, пуп'янків багато, вона ще буде довго квітувати. Ось молоді гілочки ростуть, ось пуп'янки, ну багато. А ось дощ вона не дуже витримує, бо вона і так важка, ось які шапки. А якщо намакає, то ну, взагалі вона хилиться до землі, ну, а потім просихає, піднімається знову. Так що дуже гарна трояндочка. І можна вести як ґрунтопокривну, як шраб, як витку, хто як хоче. Не хвороблива, жодного враженого листочка, нічого такого нема, стійка до грибкових захворювань, морозостійка. Гарна троянда. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Також пропоную підписуватися на мій канал. І дякую всім нашим українським захисникам за те, що бережуть нашу державу. Всіх гараздів вам.